Розповім вам трохи про наш асортимент нівакі, топіарних форм, застрижених ялівців. Тобто асортимент у нас чималий, починаючи з ось таких от маленьких екземплярів. Це у нас кипарисовичок, вартість його 26 400, висота тут метрова йде. Далі в нас йдуть нівакі, форма S-образна ялівець. По сортах тут йде Майнжулеп, Ауреа, вони жовті. По вартості вони плюс-мінус всі 26 400 коштують. Це в нас були ялівці. Тут пару ось таких от кипарисовиків. Також маємо тиси. Ось такий великий нівакі з тису, мультиштамбові сосни. Сосни звичайні ветерері, дуже багато у нас їх є. Маємо ще ось такі ялівці. Це ялівець середній хетці. У нього ось такий от блакитний колір. По вартості вони майже всі в однакову ціну, це 42 900 гривень. Тобто їх у нас дуже багато є в наявності. Вони є повище, є такої подушковидної форми. Всі вони вкорінені, всі вони контейнерні. 100% приживлювальність. Також топіарні форми з тису. По вартості вони близько 50 тисяч гривень. Є ось такі топіарні форми з ялівець лускатий Blue Alps. По вартості також вони близько 40 тисяч гривень. В наявності їх чимало.